Друзі, з вами Діма Рибак. Сьогодні ми хочемо зняти відео нашої річниці каналу. Сьогодні ми ловимо 1 червня, а річниця нашого каналу була 20 травня. Я сьогодні знімаю відео зі своїм татом.
Так, друзі, всім привіт. Дійсно, була річниця нашого каналу 20 травня. Ми не змогли з Дімою зняти, так як Діма приболів. То ми вже зняли 1 числа. Сьогодні будемо з Дімою ловити на спінги та на.
На дві удочки і на три спінінга.
Да. Ну, перед тим як включатися, то ми з Дімою впіймали трошки. Ну, штуки 4, мабуть, карася чи 3, таке щось.
Ну, там світлочку.
3-4 карася. Ви знаєте, щось, не знаю, закинули, нема такого ну, клювання сильного. Не знаємо чого. Наче і погода така собі більш-менш, а не хоче вона чогось клювати. Ну, будемо далі дивитися, що воно буде.
Наживки я сьогодні взяв опариша та черв'яка. Що я використовую на спінінгах? Цей спінінг у нас оснастка груз, три кормушки і три гачка. Перший гачок червь, другий гачок кукурудза і третій гачок опариш. І на удочках що у нас?
Черв'як.
Черв'як. Так.
Один черв'як з спреєм, один просто черв'як.
Давай я піду покажу. Дивіться. На цьому спінінгу у нас груз, кормушка, два гачка. На першому гачку опарик, на другому червь. Тут у нас оснастка кормушка, груз, три гачка. Перший гачок кукурудза, другий червь, третій опариш.
Ну, все, дивіться, що ми впіймали.
О.
Получається 4 карася і одна краснопірка.
Да.
Знаєте, що хочемо сказати? Що клюв такий собі. Неважно, якщо чесно. І якщо дивитися по всьому тому, погода тут трохи дає. Вітер дуже сильний. І такий вітер, що ми, не знаю, з Дімою по 100 разів перезакидаємо, то удочки, то спінінги. Ну, то есть, постійно щось ми робимо, перезакидаємо.
Да.
Перед тим, як включатися, друзі, та, краснопірку я витягнув також теж. Було таке клювання, тільки закинув і таке воно раз і повело. Ну, підсік є. Не встигли включитися теж. І буквально там сразу як краснопірку витягнув карасик. Не клюнув на спінінг, на цей спінінг клюнув. Витягли. Ну і все. А ті три рибини трошки раніше. Ну, чесно кажучи, то ми з Дімою не думали, що буде таке клювання. Трошки очікували кращого. Ну, на то вона рибалка і на то воно все. Так наче хочемо ще щось піймати.
Ну і дуже сильно жарко. Така спека, наче як і вітерець, а все рівно жарко. Дивіться, Діма вже йде. Опа-па, дивіться, що. Ха!
Єсть.
Діма з чим іде? О, то Діма, то й гарний карась.
Ну такий, да, непогано.
Бачите, Діма сказав, зараз я прийду.
І прийшов.
І Діма прийшов.
Да.
Бачите, як, скажімо так, дійсно настоящий рибак свого канала. Молодець. Піймав. І ще й такий, до речі, да, дивіться, непоганий карась. Непогано. Ну, а Діма, тут у нас поки що все тихо, спінінги мовчать. Діма зараз буде вже, як то кажуть, тунірку закидати цих карасиків. Ну, чесно кажучи, нема такого, да?
Угу.
Нема такого, ну, клювання, як ми очікували. Бо ми думали, що буде трошки краще. І, до речі, на що я тебе взяв?
Опариш?
Опариш?
Да.
Бачиш?
До речі, ну, я подивився одного рибака, якщо ви знаєте, хто такий клуб рибаков. Він підсипає до опаришів криль. Ось я теж підсипав до опаришів криль. І клює.
Молодець.
Що я вам, ну, совітую.
І краще клює, да, Діма?
Да-да. Оце за день до риболовлі я засипаю.
Ну, бачиш.
Вони, поняли, наїдаються і клює.
Ну, да, бачите. Ну, все рівно, нема того клювання. <laughs> Ми з Дімою думали, що буде воно все рівно трохи краще.
Ага.
А воно, знаєте, щось взагалі нема такого. Удочки, чесно кажучи, щось взагалі мовчать. Оце на спінінгі, да, ну, краснопірку ми, да, Діма витягли. Я витяг якраз на. І все. А те все на спінінгу. Чомусь не знаю. Чого воно так? Ну, не знаю, мабуть. Має ця жара, може, ну, не зрозуміло, чого воно так. Ну, а ми все рівно, що будемо ловити. Має щось часом і підійде щось якесь крупне, непогане, але бачите, які спінінги. Мовчать теж. І дуже великий вітер, сильний, бачите як. Ну, що від нас? Ну, ми все робимо, що від нас залежить, ми все робимо з Дімою. Хочемо наче піймати її, а погода трохи не дає. Погано дуже закидати, да, Діма?
Ага.
Ну нічого.
Блін.
Що там таке?
А, ось колокольчик.
Діма колокольчика шукає.
Да.
Ну, це так, да. Ну подивимось, Діма пішов закидатися.
Да.
Ну і ми теж будемо зараз перезакинемо вудочки та й подивимось, що воно буде. Що воно буде, що воно покаже. Опа, дивіться, Діма прийшов з карасем.
Карась.
Діма впіймав. Молодець.
На червь.
На черв'ячка Діма впіймав. Що ти хочеш сказати?
Ну, я, конечно, рибалка не дуже таку задоволена.
Та да. Може, якби ми дійсно на своє день народження приїхали 20 червня, ой, 20 травня, то може воно було краще.
Я теж так думаю.
Але вийшло так, що Діма приболів та й у нас не вийшло приїхати, да. Дуже сильно були засмучені. Але я кажу Дімі, лучше пізно, чим ніколи. І Діма каже, па, я з тобою згоден, давай хоч приїдемо 1 червня. І сьогодні, друзі, 1 червня.
Літо вже, все.
Да, перший день літа. Ну, хотілося б, щоб трошки вона якась була трошки активніша. Але вона щось не хоче.
Ну, я думаю, друзі, що ми літом будемо багато на риболовлю виїжджати.
Ну, повинні, якщо бачиш, ти не знаєш, що воно буде.
Так, я погнав закидати.
Мались були 20 травня, а не вийшло.
Я погнав закидати.
Діма пішов закидати, а ми дивимося, що у нас тут. А у нас тут тихо, тихо, все тихо, щось воно мовчить, ці поплавки підкидає, підкидає воно його. І, як бачите, кладе очерет. Що робить? Хіба ж тут поймеш, клює воно чи не клює. Дивіться, який вітер. Карасики. Ну такі, не крупні карасі. Такі собі. Хотілося б щось дійсно піймати щось крупніше, але бачите, щось воно ніяк не хоче. Ще трошки половимо. Подивимось, як воно буде. Бо, чесно кажучи, не очікували таке. Рік каналу, щоб це таке було клювання. Ніяке. Ну а ви, друзі, підтримуйте, ставте вподобайки, коментуйте. Може щось, ну не знаю, це щось на 4 години. Ставте вподобайки, коментуйте, кажіть, підказуйте. Ну, ми сьогодні такою з Дімою вирвались. Каже, що трохи легше, давай поїдемо. Ну, то ми І поїхали, але бачите, все мовчить. Зараз Діма прийде, та й будемо, може, щось перезакинемо, може. Подивимось, що воно буде. Бо треба що ж думати. Так що ж воно? Сидиш, сидиш, а воно. Він той вітер то є, то десь стих, то знов є, то десь стих, але клювання не бачиш. Щоб було якесь. Все, друзі, перезакинулись. Об'їло на 5-метрову, коли воно клювало, незрозуміло. Діма каже, що в нього там клює. Підемо до нього, подивимося, що там у нього. Що тут в тебе?
Ну нічого.
Вітер сильний, да?
Ага.
Шукаєш карась, де під камишом?
Да?
Діма каже, під оцим ось камишом там, бачите? То кажу, якраз туди і кидай.
Я опарю.
На опариша бере. Ясно. Ну, в тебе.
А в тебе що?
Та нічого. Може десь і хоче клюнути, але що. Буває, що витягуєш, і воно вже і об'їло. Коли воно клювало, незрозуміло.
Ну то да, в мене таке запарить. Ну, буває.
Та дуже великі хвилі. Діма тут теж непогане таке місце. Да, Діма?
Ага.
Діма тут теж, дивлюсь. Тако нормально прилаштувався.
Зараз.
Ось бачите, він тако тут сидить, в нього розклався. Ну, в тебе теж тихо все. Ну добре, тоді закидайся, Діма. Та ще трошки посидимо. Ще має з минут 5-10 та й.
Подожди, я ще ж хочу показати друзям, як я закидаю.
Кого? Голосніше кажи.
Кажу, хочу показати друзям, як я закидаю. Ого, таке двіж.
Діма, ти якщо будеш так ждати, то ти будеш ще півчаса тако ждати.
Я там висігнав.
Ну то закидуй. Все одно воно важче, ти закинеш. О! Ну то хорошо закинув. Діма гарно там закинув. То на метрів з 30. Хорошо, піду я подивлюсь, що там у мене робиться. Давай. Та й прийдеш тоді до мене, чи як там.
Да.
Так, друзі, в мене нічого, але щось там Діма кричав. Дивимося, де Діма, ось дивіться.
Дуплетик.
Опа, в Діми. Трошки назад, куди ти до мене так близько підходиш?
Дуплет.
Дивіться, в Діми дуплет. Ух ти, Діма піймав.
На опарика.
Да, це Дімусіку за те, що він за годовщину.
Ага.
Але що, да, дійсно гарні. Такі, як наче один в один, да?
То да.
На опарика взяв?
Ну да.
Бачите, на опариша бере.
А тако більше не хоче. На черв'яка щось теж наче питається, але так. Не сильно. Ну, Діма впіймав, дивіться. Два карася такі гарні.
Я думаю, що дуплетом це прикольно.
Ну де їх? Карасики.
Оба.
Да. Молодець. Що там? Тут в мене теж тихо.
Ні, наче щось дергає.
Бач, та воно таке щось незрозуміле, понімаєш? Наче вітер все перебиває. Таке відчуття.
Так, я думаю, всі.
Тихо, мовчи.
Ну як тобі дуплет?
Молодець, що витягнув, що? Ти поки молодець.
Ну він наче клює.
Дім, ну якщо б клювало, то воно було б чутно, щоб клювало. Ну а так бачиш. Діма думає, то якщо воно там щось, воно ж дуже зеленчать гарно. Так ось дивіться, які вітер. Да, удочки ми будемо складувати. По удочкам у нас нічого не хоче. Нічого не хоче.
А на спінінга.
А на спінгі. А на спінгі.
Ну я сам не ожидав, що дуплет.
Да, ну на спінгі бере. Оце хорошо. А на удочки щось не хоче. Не хоче, вітер сильний.
Давно я вже так не ловив дуплетом.
Ну, бачиш.
Повезло.
Да. Главному.
Це я так поняв, що на нашу річницю.
Да. Главному рибаку дуплет.
Є щось.
Діма щось тяне. Не знаю, що воно там тянеться.
О, є.
Дивіться.
Ох ти, блін! Сойшов.
Зайшов, знаєш почему?
Чо?
Ну що ти дергаєш. Ти щоб був його акуратненько підвів, він би не зійшов. А так, друзі, він зачепив його за це і так дьорнув його. Ну і карась зійшов.
Чо?
Таке буває. Біжимо до Діми. Діми клювання.
Опа.
Опа, пожалуйста. Діма витягнув карасика.
Підмотаю.
Да, дивіться, під кінець. Під кінець нашого завершення. Молодець. Да, гарний карасик.
Ага.
Відчеплю його, Дім, і цей. Давай мені карася, та змотуй. Цього спінінга, я піду. А я піду закину карасика, а ти ще в тебе ще ось один. І там ще другий.
Ні, ще два. Да, два спінінга. Ще таке непогано.
Ну, дивіться, Діма. О, Дімусик піймав. Непоганий, диви. Непоганий карасик. Хорошо, давай, я поки закину його. Ну, а Діма хай потихеньку, друзі, будемо зматуватися, бо вже насувається щось воно незрозуміле.
Ось таке, бачите, там щось затягло таку. Гарно затягло. У нас тут поки що теж тихо. Майже почекаємо, може.
Давай.
Може вже таку, може витягнемо. Бо кажу друзям, що Діма сьогодні молодець. Старається. Ти поки можеш ручки помити, а руки грязні. Поки помий, я думаю, встигнеш, якщо. Ну таке воно, мені кажеться, щось воно зараз візьме на цього спінгу. Все рівно мається щось воно взяти.
А водичка вже так потепліла.
Потепліло, звісно.
Да, щось воно не дергає.
Та воно ще не поймеш, ти ж бачиш, дуже сильний вітер, і воно трохи збиває з пантелику. Але що да, хотілося б коробця витягнути, ну коропець щось ніяк не хоче, да.
Ага. Та й сьогодні один рибак два коробця витягнув.
Два він витягнув.
Ага. Отаких, правда, невеличких. На кукурузу і горох.
Кукурузу Діма каже, що витягнув. Класно йому,
Угу.
що він витягнув. Ми теж з тобою щось хочемо витягнути, але щось воно ніяк не виходить. А ти того спінга не змотував? А ти почуєш, що там щось клює?
Угу. По лезвию пущено.
Ну, в мене вже було таких два рази і...
Та да, і по...
Друзі, було дві такі покльовки якраз. Воно так дзень, цю трошки дзень, леску опустило, я підсікаю і нема нічого.
Це карась клює. 100%.
Може. Але все рівно він якось клює так дуже довго чогось.
Ага.
Обично якось закидаєш і вже зелень, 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 а це щось.
Ми з тобою хочемо, да, ще на следующем тижні теж поїхати.
Ну, Діма каже, да, що, ну, хочемо вже поїхати, да.
На риболовлю.
Хотілося б на інше місце, наче тако у нас і мається воно будь те місце.
Ну, да.
Ну, подивимося. Там просто у людини не вийшло і у нас, ну, якби, якщо в людини не вийшло, і у нас не вийшло. Там, да, то ми вже такого трошки те місце на наступне відео вже, наче якщо.
Чайки воно літають. Що, воду будеш їй
Я не хочу, хоч пий.
добивати? О, клюєш, да?
Щось воно не поймеш, якесь таке, має якесь дрібне щось. О!
Угу.
Щось. Ну, ось дивіться, Діма, що у нас, Діма? Ми вже зібралися, да?
Да, я думаю, що вже вимотую.
Кажи тут трошки на камеру, я ж тебе знімаю, тебе не чую.
Я думаю, що вже і оцей змотую.
Давай ще минуту пождем. Ха.
Ну, давай.
Хочемо ще з Дімою минуту пождати. Може буде якесь чудо. А Діма каже, що пап, давай змотуватися. Я кажу, а гляди, зараз воно щось візьме. Неочікувано воно тако бере.
Що ти хочеш сказати про сьогоднішню риболовлю?
Що, ну, мені воно, ну, як сказати, не дуже так понравилося, але трошки є позитиву.
Ну, позитив в тому, що ти впіймав дуплетом.
Ну да.
Це раз. По-друге, все рівно як не як трошки щось впіймали.
Да. Бо ми, ну, були, то, ну, закинули і спін, і удочки мовчало вообще.
Да. Хотілося б дійсно на річницю якогось трофея.
Ну да.
Трофей у нас не клюнув. Ну, надіємось, вже на наступного разу вже будемо.
Але що, замість трофея дуплет клюнув.
Ну, дуплет, да, хоч якийсь позитив, це теж дуже класно. Коли два карасика.
Ну, наче щось клює.
Ну, Діма, ти ж бачиш, що воно не, леску не опустило, нічого не опущено таке. Так, що ще можеш сказати загалом? Ну що, у нас вилетіло 2 неділі.
Ага, та да.
Діма приболів. Ну і вийшло, що у нас вилетіла риболовля. Хотіли зняти якраз нашу річницю так як треба, 20-го, да.
Положено.
Не вийшло. Получилось 1 червня. Ну.
Але що, перший день літа теж прикольно.
Але що хочу сказати, що ми це відео як випустимо, то є попереднє. Діма був як вдома, то ми зняли, як Діма приготував, як Діма жарить шашлик.
Да, шашлик, да.
Там зайдете на його канал і подивитесь.
Ось вже, друзі, наша риболовля підійшла до кінця. Спінінги вже все змотано, все вже в чохлах. Ну, а ми будемо
Зараз Діма буде показувати, що ми там піймали.
доставати наш улов. Ух, трошки є. На почин.
Трошки є, да.
А!
Да, трошки є.
А, куда, куда? Стій, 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 стій. Ай, куда? Є, зловив цей плотва.
А це все знаєш, що так? Друзі, знаєте, що так вийшло? <laughs> Тому що Діма дуже близько біля берега це робить.
Ось, до речі, ось така плотва. Та стій. Ось така плотва. Та стій, що ж ви такі жваві? Ось така плотвиця. Так, все. Давайте все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, <clears throat> 10 карасиків, 9, 10.
Діма буде считати.
Рівно 10, да, рівно 10 карасиків.
9 чи 10 карасів? 10 карасів і що?
І плотва.
Одна плотва, дивіться. Ну.
Ось.
В принципі, непогано.
І скільки ми?
На сковорідку нам хватить. Ну, якщо ще порахувати, що в нас трохи і поуходило з тобою, і під берегом усе теж було, Діма, і там ще було, що не заснято.
Ага. Та-да. Ага.
То, в принципі, нормально.
Ну що, ти риболовля
Ну, Не зовсім я задоволений цією риболовлею.
Могли б трошки більше.
Могли би і краще, і більше, і вона могла б краще клювати. Ну, чогось, щось не знаємо, друзі. Чого воно так, ну, не хоче.
Ну що, ось така у нас була сьогодні риболовля, доволі непогана.
Да. Непогано, але все рівно нею не задоволені.
Да. Ну, з вами був Діма Рибак. Що хочу сказати вам? Підписуйтесь на мій канал. Хто ще не підписаний, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Ну, а ми вже з вами побачимось на наступній водоймі і на наступному місці.
На наступній водомі, да, на наступному місці, відео, да, там уже не стісняйтесь, пишіть. Ну, так вийшло у нас. 2 неділі ми перед вами трошки завинили, тому що ми не, ну, так вийшло, ось, бачите, ця нога в Діми трошки безпокоїла.
Да. Ну, а з вами був Діма Рибак і мій тато. Всім пока-пока, до наступних серій.
Слава Україні, друзі!
Слава Україні!
Всім пока-пока.